Ядерні випробування та навчання Антарктика дві тисячі двадцять п'ять зараз проходять у Росії. Зокрема, Кремль розпочав навчання з прихованого запуску балістичних ядерних ракет. Міноборони Р Ф опублікувало відео, на якому ракетні установки ЯРС їздять засніженим лісом у Надволжі. ЯРС – це російський стратегічний ракетний комплекс із міжконтинентальною балістичною ракетою, прийнятий на озброєння у дві тисячі десятому році. Дальність польоту до дванадцяти тисяч кілометрів. Ракету ЯРС можна перевозити на вантажівках або розміщувати у шахтах. У Міноборони Р Ф заявили, що під час навчань ракети змінювали бойові позиції на маршрутах бойового патрулювання під камуфляжем, переміщуючись по місцевості на відстань до ста кілометрів. Хороша новина полягає в тому, що такі навчання з прихованого запуску балістичних ядерних ракет не щось нове. Р Ф провела аналогічні маневри торік як відповідь на ядерну загрозу Заходу в період загострення конфронтації через війну проти України.